Історія першого автомобіля почалася з 18 століття з появою перших парових машин, які використовувалися для військових потреб. Зацікавленість у машинах приводить до винайдення нових технологій та їх швидкого розвитку на початку 19 та впродовж всього 20 століття. У цей час було винайдено двигун внутрішнього згоряння, повний привід, систему вприскування палива, ручні гальма, коробку передач та навіть електромобіль, який через замалу популярність повністю зник з поля зору до початку 21 століття, коли знову виникла зацікавленість в екологічно чистому транспорті. Карл Фрідріх Міхаель Бенц. Його ім'я, що зайняло половину найменувань однієї з найпрестижніших на сьогодні автомобільних компаній Daimler-Benz, вже стало звичним для будь-якого автомобіліста. Саме йому ми зобов'язані створенням машин з бензиновими двигунами, які їздять сьогодні по всіх дорогах планети. З вами YouTube канал «Механіка по-українськи» та наша традиційна рубрика «Як це працює» або «Абсолютно правдива історія». Маєте яскраві ідеї, ми допоможемо вам їх реалізувати. Виконуємо 3D-друк будь-якої складності, якісно, надійно та найкоротші терміни. До всіх проєктів з 3D-друку ми підходимо з великою відповідальністю, гарантуючи високу точність та професійність у роботі. Зацікавила пропозиція? Обов'язково пишіть нижче в коментарях. Ну і звісно ставте лайк та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наші наступні, не менш цікаві відео. Німецький проєктувальник двигунів, інженер та винахідник Карл Бенц прославився вперше сконструйованим автомобілем, який рухався завдяки двигуну внутрішнього згоряння, а також тим, що був співзасновником автомобільної торгової марки Daimler-Benz. Бенц подав заявку на німецький патент на авто 29 січня 1886 року і представив його громадськості у Мангаймі 6 липня того ж року. У своєму триколісному авто Бенц продемонстрував кілька власних інновацій: колеса на металевих дротяних шпицях, трубчастий сталевий каркас, зубчато-рейкове кермове управління та еліптичні пружини. На патент Моторвагені першої моделі був встановлений одноциліндровий чотиритактний двигун потужністю 954 кубічних сантиметри. Він заправлявся лігроїном, цей тип нафтового розчинника був доступний в аптеках. Щоб подолати дистанцію 100 км, авто споживало приблизно 10 літрів палива.
Двигун можна було запустити вручну, повертаючи горизонтально встановлений маховик. Енергія двигуна передавалася до задньої осі двома приводними ланцюгами. Авто стало популярним і впізнаваним з появою кращого Patent-Motorwagen третьої моделі, який став першою серійною моделлю на продаж. Це сталося завдяки відважному вчинку Берти Бенц. У серпні 1888 року без відома чоловіка вона вирішила взяти модель 3 та вирушити нею в подорож з двома синами. Жінка поїхала з Мангайма до її рідного міста Форцхайм, подолавши дистанцію майже 106 кілометрів. Саме так вона хотіла прорекламувати новий винахід і довести, що автомобілі були надійними і здатними подолати довгі дистанції. Її подорож можна вважати першою у світі дорожньою автомандрівкою на довгу дистанцію, а саму Берту Бенц першою жінкою-водієм. Завдяки своєму вчинку вона успішно розвіяла будь-які сумніви, пов'язані з автомобілями, і прославила автомобільного виробника. Ну а ми вам бажаємо, щоб на ваших автомандрівках ніколи не було жодних затор, а світлофори, якщо б і були, то тільки із світлом зеленого кольору. З вами був YouTube канал «Механіка по-українськи», і як завжди ми не прощаємось, а кажемо вам тільки до наступної зустрічі.